Руслана Лоцман, стара сорочка, стара сорочка давня, як війна, сорочка наша, вишита хрестами, минулі війни, пам'ятав вона, не стерлись біль і квіти за літами, у ній справляли, може, весілля, я ж одягну її у час воєн. Стара сорочка нині з веселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним. Крізь сотні літ, свободи, дух живий, крізь тисячі років лунає пісня, воїн -досвід у нас всіх старий, бо з ворогом, сусідом завше цісно. Старі сорочки, наче оберіг, вони з нами йдуть до перемоги. За тих, хто зараз і раніше поліг, за тих, хто відірва чортя ці роги, за тих, хто захищає кожну мить. Несімо енергетику народу, бо Україна ж вічно буде жити. Цінуймо її історичну вроду.